Вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми гостюємо в Одесі. Визнаю, давно хотів побувати в цьому місті, і саме в цьому місці, де я зараз стою, біля моїх ніг Потьомкінські сходи, за моєю спиною пам'ятник головному градоначальнику Одеси Дюку де Рішельє. Зараз у нас є чудова нагода поспостерігати, як цієї осінньої днини просинається це чудове місто.
Есть город, который я вижу во сне, о, если б вы знали, как дорог у Черного моря явившийся мне, цветущий к акациях город, цветущий к акациях город у Черного моря. Есть море, в котором я плыл и тонул, и на берег вытащен к счастью.
Звісно, що, уклонившись пам'ятнику найвідомішого градоначальника Одеси Дюку де Рішельє, ми не могли не завітати і на найвідомішу вулицю Південної Пальміри, вулицю Дерибасівську, про яку одесити самі кажуть, що це найдовша вулиця у світі. Чому? Власне, багато одеситів, побувавши у різних країнах, залишають пам'ять в своєму серці про цю вулицю. Власне, тому вона і найдовша. Пам'ять в своєму серці, напевно, залишив і Дмитро Менделєєв, найвідоміший хімік світу, я в цьому впевнений, творець знаменитої періодичної системи, власне, засновник хімічної науки тут, в Одесі. Саме цими днями буде святкувати 20-річний ювілей одне з найбільших підприємств фармацевтичної галузі України, підприємство «Інтерхім». Власне, тому тут і перебуваємо, щоб розповісти вам про це підприємство. Тож не могли і не розповісти про те, чим живе зараз хімічний факультет, той базовий факультет, з якого і вийшли засновники «Інтерхіму».